Попередньо.
То вже ні, то вже.
А там, де зібрання людей було багато.
А, то коло церкви, то я <laughs> от стою. Ще малі так бігали. А то з гімназії, то було за німців я один, півтора року Вчився.
А в якій саме гімназії?
Та та українська, та, знаєте, робили всякими.
Ага, рідна школа. А це де?
Ні, ні, то Інститутський вже наш.
вже не.
А то вже мій Мурманськ, де я от працював на тому, полярний район. На острові жив, як Робінзон Крузо. Острів маленький, 4 кілометри довжини і 1,5 ширини. І там 3 роки відбув. Ні разу м'яса нам не привозили, тільки раз привезли здохлі гнилі гуси. Люди прибігли до мене: «Доктор, ідіть, смотрите, в столовую привезли гнилые гуси, і там миють в оцті, змивають той». Я прийшов і кажу: «Давайте в море викидайте, щоб не було, а то напишу протокол, передам в санстанцію». Я там був і за міліціонера, і рано приїхав, в 5 годині ранку приїхав на той острів.
А ви вже одружені?